Деякі кажуть, що пекла не існує, але давайте подивимося факти. Те, що наш світ має корені з духовного світу, тобто все бере звідти початок. Тобто, якщо в нас на землі є пекло, є страждання, особливо це видно на територіях, де падають ракети. Тобто пекло на землі є, страждання, муки. Тому питання, хто каже, що пекла немає, чому воно тоді є на землі? І ті, хто пекло розпочинають на землі, бо Бог не створював пекло. Бог з самого початку створив рай, а пекло вже створили люди. А Бог, він створив рай, але людина це не цінить та розпочинає пекло. Тому було б несправедливо, щоб людина, яка створила пекло на землі, вона пішла потім у вічності до раю. Ні. Пекло, воно тут розпочинається і завершається у вічності. Тобто людина, коли тут творить пекло, вона і після смерті піде до пекла. І ті, хто каже, що пекла немає, вони для підтвердження віри підуть у пекло.